Щонайменше тридцять п'ять людей загинуло внаслідок аварії туристичного човна в бухті Халонг у В'єтнамі. На борту судна перебувало сорок шість пасажирів, серед яких двадцять дітей, а також троє членів екіпажу. Урятувати вдалося дванадцять людей, двоє з них пізніше померли в лікарні. Зниклими безвісти вважають чотирьох осіб. Туристичний човен вийшов на екскурсію вдень. Погода була гарна, але раптово зіпсувалася, бо до узбережжя наближався тропічний шторм «Віфа». Здійнявся сильний вітер і почалася злива. За словами тих, хто вижив, човен затрясло і він перекинувся. Дан Х'юї Лінь серед урятованих. Її життя в безпеці, але рідні загинули.
Я втратила зв'язок із сином і чоловіком та сім'єю подруги.
Ті, хто вижив, кажуть, що пасажири просили екіпаж повернутися назад, але їм відповіли, що човен уже майже прибув до місця. Влада почала розслідування і обіцяє знайти винних. Відомо, що судно відповідало вимогам безпеки й не було перевантажене. Воно проходило техогляд на початку року. Бухта Халонг – популярне туристичне місце. Її внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО.